Наша програма сьогоднішнього вебінару. Ми поговоримо про український портал нотифікації, як він зараз насправді працює. Розберемося чітко, хто подає нотифікацію, які дані обов'язкові для подачі, чи є якісь строки подачі, які документи вимагає сама система як портал і а, поширені помилки. Пройдемося, да, як взагалі дійти до е, цього кроку, як нотифікація покроково. Розглянемо, е, в чому різниця між C P N P і українським нотифікаційним порталом, дуже коротко, але для того, щоб ви мали розуміння, особливо ті, хто вже нотифікував на C P N P. Розглянемо, що має бути в ваших матеріалах для того, щоб у вас була вся інформація для проходження процедури нотифікації на українському порталі. І безпосередньо розберемо практичну частину інтерфейсу та правил нотифікації. Тобто я вам прям покажу, як я створювала чернетку для нотифікації косметичного продукту і зверну вашу увагу на безпосередньо важливі моменти, які дозволять вам, по-перше, вже акцентувати увагу, чи є у вас ця інформація, чи немає, і дозволить запобігти безпосередньо, да, тим, що десь інтерфейс не працює, десь помилка, десь вас викинуло тощо. Але будьте готові все одно до того, що портал новий, а зараз його масово, да, тестують, створюють чернетки тощо. Плюс, враховуючи ситуацію зі світлом, дуже часто портал збоїть. Да? Ну, про це все ми сьогодні поговоримо. Ну і обов'язково, як вже сказала Наталя, якщо у вас виникає питання прямо під час, да, тієї інформації, яку ви бачите на слайді, ви задаєте його. І в кінці також у вас буде обов'язково можливість задати всі свої питання. Так, тож, будемо починати. Ну, найперше, да, для того, щоб зрозуміти, чи потрібно вам взагалі процес нотифікації, важливо пам'ятати, чи все ж таки ви виробляєте, імпортуєте, чи замовляєте саме косметичну продукцію. Тому що, як показує практика, коли інколи дивишся на маркування продукту, на його опис тощо, це може виявитися зовсім не косметична продукція, яку намагаються занотифікувати як косметичну. Тому пам'ятаємо, що косметична продукція – це будь-яка речовина або суміш, що призначена для нанесення на зовнішні ділянки тіла людини. Це епідерміс, волосся, нігті, губи, зовнішні статеві органи, зуби, слизова оболонка ротової порожнини виключно або переважно з метою. Тобто косметика має шість основних функцій. Це очищення, ароматизування, зміна зовнішнього вигляду, захисту, збереження у задовільному стані або коригування запаху тіла. Тобто, якщо ви пишете на своєму продукті, що там